Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, вже у суботу, сьомого грудня о п'ятнадцятій тридцять відбудеться матч у чемпіонаті України. Одеський Чорноморець у себе вдома на стадіоні Чорноморець. Команда буде приймати Кривбас Юрія Вернидуба. Сьогодні я хочу поговорити про Чорноморець, про Кривбас, ну і в кінці відео відповідно поділитися своїми думками, чого все-таки я очікую від даної битви. Давайте розпочинати. Розпочнемо ми з очних зустрічей команд. З останніх п'ять поєдинків ми маємо дві перемоги Чорноморця та три перемоги Кривбаса. Якщо беремо двадцять третій рік, то двадцять третього квітня дві тисячі двадцять третього року Чорноморець перемагає Кривбас на виїзді з рахунком три два. Потім двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять третього року Чорноморець перемагає Кривбас за рахунком два один. Тоді, до речі, за Чорноморець забивав Бельмонте та Шпорн забив переможний м'яч на дев'яностій плюс третій хвилині. За Кривбас забив Приходько тоді. Ну і відповідно, що брати матч чемпіонату України, який відбувався восьмого жовтня дві тисячі двадцять третього року, то тут Кривбас перемагає Чорноморець з рахунком один нуль, той таки Приходько забив гол і приніс своїй команді перемогу. двадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року Кривбас перемагає Чорноморець якраз в Одесі з рахунком два один. Тоді за команду Юрія Вернидуба забив Леоньов та Бандейра. І цих голів вистачило Кривбасу для перемоги. За Чорноморець тоді забив Брагаро. Ну, останній матч між цими командами був зіграний якраз то в першому турі нинішнього сезону дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий, третього серпня. Ой, перепрошую, мої любі друзі. Хоча ні, все правильно, все правильно сказав. третього серпня, да, дві тисячі двадцять четвертого року Кривбас перемагає Чорноморець за рахунком один нуль. Все вирішив єдиний м'яч, який забив Твердохльоб на шостій хвилині поєдинку. Таким чином Кривбас тоді е, зумів, команда Юрія Вернидуба змогла тоді перемогти. Кривбас все-таки зумів тоді перемогти Чорноморець. Якщо дивитися взагалі на турнірне положення команд, зараз то Чорноморець зараз іде на тринадцятій позиції, в одеській команді дванадцять залікових пункта. Три перемоги, три нічі та дев'ять поразок у Чорноморця, дев'ять забитих м'яча у одеситів та двадцять м'яча пропущено в одеського Чорноморця і мінус одинадцять складає різниця забитих та пропущених. Якщо брати взагалі останній матч, то одна нічия, то чотири поразки підряд і тринадцята позиція. Взагалі, якщо брати ось після цього матчу з Кривбаса, який Чорноморець програв, да, то потім команда програла і Зорі Луганській у себе вдома з рахунком нуль один, потім перемогли Колос Ковалівку з рахунком один нуль, програла Карпатам в Кубку України нуль три та вилетіли, програла Лівому берегу, програла Поліссю, з рахунком один чотири, перемогли Інгулець з рахунком один нуль, програли Карпатам, нічия з Л Н З була, перемогли Оболонь один нуль, нічия з Вересом, нічия з Рухом, поразка від Шахтаря, до речі, достойний матч Чорноморець тоді був другого листопада, поразки від Ворскли, поразки від Динамо, поразки від Олександрії. А, тобто, да, і справді, якщо брати останні матчі Чорноморця, то справи йдуть не найкращим чином, але, в принципі, команда грає в непоганий футбол. В принципі, десь трішки команді не пощастило, з Ворсклою то взагалі був рівний поєдинок. Ну, в будь-якому випадку. Якщо казати про Кривбас, то Кривбас то навпаки. Я хочу вам сказати, що команда Юрія Вернидуба набрала дуже хороший навпаки хід. Кривбас зараз на четвертій позиції. Кривбас зараз на четвертій позиції. Якщо взагалі брати останні п'ять матчів криворіжців, то тут дві нічиї та три перемоги є в Кривбаса. В цілому після чотирнадцяти матчів у Кривбаса сім перемог, чотири нічиї та три поразки. сімнадцять забитих м'яча, дванадцять м'яча пропущено і різниця забитих та пропущених плюс п'ять, і Кривбас і Полісся там обійшов, тобто взагалі Кривбас та, в принципі, початок сезону, якщо брати. Взагалі, якщо брати початок сезону, то не слід забувати, що Кривбас та ще й кваліфікація, та команда проходила кваліфікацію в Лігу Європи, тобто, в принципі, для Кривбаса насичений був початок сезону. Ось Чорноморець якраз то перемогли, потім була поразка від Вікторії Пльзень, поразка була від Карпат нуль три, поразка від тієї таки Вікторії була. Була перемога над Вересом на виїзді з рахунком два нуль. Вилетіло від Реала Бетіса, це вже е, матч плей-офф е, за Лігу конференцій. Нічия була з Інгульцем, е, ось тут матч був з Шахтарем, який таки не дограли. Перемогли Лівий берег на виїзді, нічия з Ворсклою, поразка від Олександрії, поразка від Динамо, виграли в Зорі, виграли в Л Н З, програли Поліссю в Кубку України, нічия з Рухом, нічия з Колос Ковалівкою, перемогли Оболонь і перемогли якраз в останньому матчі абсолютно, я вважаю, по ділу Житомирське Полісся з рахунком три один відповідно. Тобто Кривбас, початок сезону був важкий для Кривбаса, я ж кажу, і кваліфікації проходили, і справді важко було фізично, але зараз потихесенько команда Юрія Вернидуба хід та набирає, і зараз команда вже на четверту позицію піднімається і, в принципі, має одне, один бал над Поліссям і плюс ще гра в запасі, якраз то є в Кривбаса. Тобто, і справді, у команди Юрія Вернидуба справи йдуть вгору, а у Чорноморця навпаки. Але Чорноморець грає в Одесі і, в принципі, фактор рідного стадіону, він, в принципі, може тут свою роль зіграти. В принципі, Чорноморець е- програв та Олександрії, справді команда хоче зараз набрати очки, і їм потрібно справді набирати, тому що зараз Чорноморець знаходиться на тринадцятій позиції, і до зони виліту взагалі там два бала. Тому і справді Чорноморець грає вдома перед своїми вболівальниками.
І справді думаю, що Чорноморець неймовірно мотивований для того, щоб здобути результат. Як, в принципі, і Кривбас. Тобто я думаю, що обидві команди тут однозначно будуть грати на перемогу. І я взагалі, знаєте, я очікую хорошої яскравої гри, очікую атака на атаку. Ну, тобто, думаю, що обидві команди заб'ють. Думаю, що команда обміняється голами. Чорноморець, я думаю, заб'є свій гол. І Кривбас, я думаю, все-таки знайде свій гол. Тобто я думаю, що обидві команди все-таки заб'ють. Це перша моя думка. А друга моя думка, я все-таки віддам перевагу Кривбасу. Все-таки думаю, що підопічні Юрія Вернидуба, ну як мінімум, чорноморці все-таки не програють. Нічию я би не виключав би, тобто я думаю, що Чорноморець може тут відібрати очки в Кривбаса. Звичайно, що якщо ми зараз беремо там і форму команди, звичайно, що Кривбас підходить до цього матчу як фаворит. Але Чорноморець грає в себе вдома, і я думаю, що одеська команда покаже дуже хороший футбол завтра. І Кривбасу легко точно не буде. Тому обидві команди заб'ють, та Кривбас як мінімум Чорноморця не програє. Взагалі думаю, що тут може бути якась нічия один один, або мінімально все-таки Кривбас зуміє перемогти Чорноморець з рахунком два один. Ну я якось так думаю. Друзі, а що думаєте ви? Напишіть свої думки в коментарях. Моя думка — це обидві команди заб'ють, та Кривбас як мінімум Чорноморця не програє. Очікую взагалі хорошого футболу. Друзі, що думаєте ви? Ви напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім нових зустрічей.